Друзі, вітаю! десяте листопада. Слава Україні! І так, друзі, десь дев'ята година ранку вирішили з'їздити. Так, на яку гору? Зараз покажу. Там, де труба димиться, вон та. І прямо, якщо дивитися наверх, от на цю гору. Вона називається Рожок. У нас тут по місному. Хочемо з'їздити на неї, хочемо познімати вам відео, так як прошлий ролик з е, даною темою для декотрих людей був цікавий. І були на то якісь определені питання. Питали, що за машина, е, розповідаю. Toyota Land Cruiser дев'яносто сьомого року, е, дев'яностка, е, каратиш. По великому рахунку, більше тут додати нема чого. Будемо їхати, повторюсь, вон на ту гору. Вот так, точно. Не брешу, друзі. Ні, ця, ця. Да, то просто... Да, відео я правильно показав, просто не дуже правильно. Так, надіємося, що не подведе, заведеться добре. Мороз зранку був десь мінус три, більше не було. І ще ні разу не подводило, заводиться завжди гарно. Ну і тепер гарно завелась. Все, нехай гріється, друзі. Все, е- стосовно самої поїздки. Вибрали маршрут самий безпечний для тої гори, так як маршрутів на ту гору є декілька. Е, нас навиків мало. Задача наша не, е, скажімо так, максимально е, ухайдокати машину. Наша задача максимально е, безпечно піднятися на гору е, для того, щоб м, полюбуватися пейзажами. Так що, друзі, для цього машина і була придбана більше все ж таки для можливості побувати в гарних місцях, а нежели для е, покатушек по болоту і тому подібне. Що по машині можна додати? Машина, е, не знаю, як то правильно в даних кругах називається, пройшла такий определенний апгрейд. Вона була зроблена якраз для таких целей, вона приподнята, у неї стоїть е, підвіска для цих целей. Я не знаю, як там передавати то.
Ну, тут ні чорта не видко. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Поставлені колеса для цих нужд, защити і тому подібне. Все, друзі, їдемо, будемо знімати. І так, друзі, їдемо. Полінка, привіт. Е, і так, друзі, значить, якийсь, якусь відстань нам треба було проїхати асфальтом. Зараз ми знаходимося в селі Поляна, вже зараз виїжджаємо із села Поляна і будемо заїжджати вже в ліс. Так нам порадили, краще всього їхати е, за відсутністю гарних навиків. Друзі, хочу звернутися до підписчиків, можливо, в когось є якісь касети для касетних магнітофонів, от для звичайних. Так як тут звичайний касетний оригінальний е, стоїть ще магнітофон, е, в котрому, ну, повинна працювати би касета. Ми користуємося тільки радіо, але радіо не завжди тут ловить і все ж таки хотіло б, щоб щось грало. Так що якщо у когось є якісь касети в гарній якості, котрі ще можеш слухати, можливо, нам би подарували. І так, друзі, Машенька покаже трішки наші різні комплекси туристичні. Поляна на Закарп... в Закарпатській області — це максимально туристичний район, скажімо так. Якраз дивився статистику по, з, по туристичному збору. І за дві тисячі двадцять четвертий рік Полянська О Г Т ну, максимально велике зробила внески в це. Так, по-моєму, друзі, нам сюди їхати. Так, будемо сподіватися, що я добре їду. Да, скоріш за все сюди. Машенька, покажи тут наші. Ну от різні, такого вида. Різні готелі і тому подібне. Зараз, звісно, що листва опала і картинка така не дуже гарна, ну як уже є. Так, друзі, будемо їхати. Сподіваюся, їдемо вірно. І доїдемо до бажаного місця призначення. Так, да, сказали спочатку асфальтованим путем, а потім вже там розберемося. Не знаю, по якій причині тут ще дорога асфальтована. Можливо, колись якісь були тут плани, а можливо, якась, якесь будівництво мало бути, чи можливо і є. Цим, цією дорогою я ніколи ще не їздив. Зараз подивимося, якщо побачимо якісь будівництво, вам продемонструємо. Ну ця дорога тут вже давно, ще років дванадцять, можливо, можливо і більше назад, коли я ще, ну, коли я її пам'ятаю, так як в той період Вона вже була. І, можливо, щось тут почали будувати, можливо, і забросили все. Подивимося. Все, друзі, їдемо, дивимося далі. І так, друзі, доїхали ми асфальтованим путем до кінця дороги. Що ми побачили? По великому рахунку ніякого будівництва не побачили, але дивимося, що і далі. Путь якийсь такий облагороджений. Скоріш за все, його періодично приводять в е, якийсь робочий стан, для яких цель, можливо, туристична тропинка, котра е, дає змогу возити в гори е, якихось, е, скажімо так, е, туристів для заробітку і тому подібне. Що побачили? Побачили якісь столби, планувалося, скоріш за все, якась стройка, но е, світло так було і не проведено. Столби стояли, нові, видко, що нові, але не зроблено. Так, давайте, друзі, включимо вже повну, повний привід, бо не знати, яка там буде далі дорога. І будемо сподіватися, що наших навиків буде достатньо для даної подорожі. Коли я е, мав мотоцикл декілька років назад, Рожок, ну ту гору, на яку ми зараз їдемо, я посіщав, ну трішки інакшою дорогою. Трішки інакшою дорогою. Зараз там е- мені порадили не їхати, так як навиків для їзди по бездорожжю там треба трішки більше, ніж я маю. Ну а тут от поки що така дорога. Ну, бачимо, тут дорога по великому рахунку гарна. Так, тут дорога гарна. Ну і хвала Богу. Да, ну бачимо, її періодично тут трактор проїжджає і приводить її в достойний вид. Так як, скоріше за все, ця дорога потребує даних ремонтів для туристичного все ж таки бізнесу в нашій полянській громаді. Полінка каже, що страшно. Що то тобі? Поліна, тут ти. Ой, ти жабка. Так, ну Машенька, нажимай на паузу, буде щось цікаве. Друзі, вирішили включитися, там була така трішки бездоріжжя. <laughs> Вже но вже закінчилось то бездоріжжя. Тут більше така більш-менш гарна дорога. Там в декотрих місцях була така е, трішки погана. Ну, їдемо далі, друзі. Поки що зовсім е, дорога по великому рахунку для таких покатушок дуже гарна.
І можеш їхати, ну, не переживаючи, скажімо так, за відсутністю знань. Так, друзі, їдемо.
Та, та вся називається машина.
Що, Поліночка? Toyota Land Cruiser. <laughs> Питає Полінка, як називається машина. Так як і наші підписчики питають. О, буде, може, якась полянка, щоб, щоб поснімати трішки краєвиди.
Паянка файна.
Натяні.
Файна файна. А! Та що сталося?
Бачимо, що тут деколи, з цієї сторони, Машенька, покажи. Тут деякі е, ділянки загороджені. Навіть тут хтось, от бачимо, що ходить косити. Е, ну, хоча не, не зрозуміло, для чого йти так високо косити, якщо зараз і внизу багато ділянок, котрі люди просто-напросто забросили, е, не використовують для цих цілей і тому подібне.
Якщо близько.
Ну, бачимо, що є ще якісь екстремали, котрі ходять і сюди. А раніше, років ще двадцять, двадцять п'ять, тридцять назад, коли я був ще зовсім малий, а, деколи, не деколи, а це навіть таким було культом. На сінокос йшли отак в гори, а, там цілими файтами, як кажуть, ну, файта то що, то сім'я, скажімо так. Цілою файтою йшли на декілька днів з ночовкою, скашували, а, дали сіно висохнути і звозили, а так як худоби тримали багато, і ну, приходилося навіть от в таких місцях косити, так як не вистачало внизу. Тут така трішки кам'яниста дорога, ну, по великому рахунку, непогано. Ну, як бачимо, це привозний камінь, його сюди возять. Давайте тут встанемо трошки і познімаємо.
А, що сюди стало? Оля.
Це не можна не поснімати. Давайте вийдемо на вулицю.
Е, та, та, та.
Що, Полін?
А ми зараз поїдемо.
Да, зараз поїдемо. Зря, який тут краєвид. Ой, які гарні гори. Дивіться, друзі. Як гарно. Зараз навіть і не розберуся, де ми. Як, Машенька, думаєш? Ну, я думаю, ми десь там живемо.
Ну, то я не знаю. Ну да.
Да, скоріше за все так. Друзі, от така краса. А, якщо будемо взнавати, де знаходяться інакше доріжки до других якихось а, гор, будемо в будь-якому випадку їздити, так як дивіться, яка неймовірна красота. З цього боку погано видко, так як дерева застеляють. Ну а оцей хребет дуже такий гарний.
А я люблю червону машину.
Свіжий воздух. Тут, кстати, менше морозу. Или вже все розтаяло.
Моя любима машина.
У нас якось в селі було побільше морозу. Все, друзі, їдемо, дивимося далі. Так, друзі, знову така трішки дорога цікава.
Цікава, дуже.
Або то тільки одна ямка, тут така, та і все.
Дуже, дуже цікава.
По великому рахунку машина дуже гарно йде по цим.
Дуже цікава.
<laughs> А, ну зато тут якийсь у нас підйом, друзі.
Ага, пікно.
Ой, яка ти язиката, Поліна.
Ага, така тут.
Поліночка. Так, друзі, їдемо.
Ау.
Не знаю, як коментувати, але, наприклад, я зараз маю посмішку на лиці, мені це задоволення приносить, так як не знав, кому би це не принесло удовольствие.
Дуже, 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 дуже. Зашов. Зашов.
Все, Поліна, такі, такі колеса.
Шукава не упала. С вами колесами.
О, тут дуже погана дорога.
Не надо было лезть сюда. А, все.
Ага, тут яка дуже погана. Може, туди йти?
Не, не сюди.
Давайте.
Наліво. Да, трішки, трішки так стрімновато було.
Угу.
Да.
Трішки стрімновато. Ще нам незвичні такі звуки, як були, от як ми зараз е, чули. Но я вважаю, що то е, резина у нас така зубата, вона називається, і е, скоріше за все, то були звуки зубів. Зараз подивимося, як вони після таких звуків, чи случайно не, не відриваються після такого.
Да.
Подивимося і видимо. Е, ну і все, їдемо далі. Да, це саме таке було стрімновате місце, де треба було бути максимально обережним.
А. Тато, так. Тато, так.
Можливо, далі буде ще, але будемо сподіватися, що такого більше не буде.
Тато, так. Так.
Їдемо далі. І так, друзі, їдемо. Тут такий крутий підйом. А, ну, для нас крутий, для когось це посміховисько, але для нас все ж таки крутий. А перше, не були впевнені, куди, чи добре їдемо. Зупинилися, а побачили, що ззаді за нами їхав квадроцикл. Ну, метрів, може, двісті-триста за нами. А, ну, він їхав по своїм ділам. Е, ну і ми зупинили і запитали, чи добре їдемо. У них маршрут був в другу сторону, а так, вони нам сказали, що ми їдемо добре. Е, і їдемо далі. Отакий тут підйомчик. Ідемо.
Потрішки помаленьку. Так, тут каміння. <laughs>
О!
Для, для, для такої одної з перших подорож, якщо чесно, можливо, навіть і, і цього, і цих навиків дуже мало, так як хоч і вроді би дорога, но вже прямо адреналін трішки так, знаєте, збуджує, серце б'ється, так як все ж таки без навиків і це, кажеться, трошки <laughs> доволі.
Ого, катуєм. О-о.
Ну, яма ся нам зовсім була, да?
Легко далася.
Так, друзі. Ну, мабуть, далі путем їдемо.
Угу.
Трішки якийсь спуск. Ну все, Машенька, виключайся.
Угу.
І так, друзі, <laughs> на цьому наша екскурсія сьогоднішня буде завершена. Ну, хоча нам ще спускатися. Но ми не доїхали, друзі. Е, покажи. Спустилися ми оттуда. Доволі довго ми ще туди їхали, друзі. От так зараз виглядає машина. Вся в болоті вже. І що скажу? Вся дорога е, до нашого планованого пункту призначення йде по наростаючій. От такой лояльний, лояльний, лояльний і пошло по наростаючій. В определенный період е, дороги ми зрозуміли, що наш предел ограничен. Все. Ми зрозуміли, що далі ми не знаємо, як поводитися в таких е, ситуаціях. Ми ще навіть, друзі, не знаємо, чи вірну ми дорогу вибрали. Скоріш за все, можливо, ми десь заблукали і питаємося зараз з, з'їхати. Ну, вже зараз зупинились на тому місці, де ми, їхавши сюди, е, зовсім не хвилювалися стосовно дороги, так як все там було в порядку, тільки одно місце, яке ми вам знімали. Е, ну, були і знайомі в лісі, теж там ходять, відпочивають. Так що, по великому рахунку, спускаємося, так як е, ну, на перший раз рахую, що ці покатушки для нас максимально важкі, так як навиків дійсно треба багато для цього. Залізли в, в, в неймовірне болото.
Кое-как оттуда вилізли. І зараз будемо спускатися вниз. Наступного разу для таких подорожей в будь-якому випадку будемо брати з собою якихось знайомих, котрі знають конкретно путь і знають конкретно, як поводитися в деяких випадках, е, в деяких ситуаціях. Так як самим, е, ну, сам, сама людина не може прийняти рішення, не знаючи його дальніші наслідки, так як можливо залізти, а потім отсюда вертольот тільки вийме. Ну як, звісно, що не вертольот, але зато день-два можна буде потратити, щоб потім оттуда тебе звезли.
Да.
Так що, друзі, отака наша подорож. Е, вона в будь-якому випадку не остання. Будемо їздити, будемо набиратися опиту і потрішки вам будемо знімати е, даний контент.
Ролик.
Да, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава.